Одружений вже рік. Перегляди твоїх відео – це як маленька традиція вечором для нас з дружиною. О! Колись була традиція у нас дивитись Фейгіна та Арестовича, а ви обираєте мене. Дуже приємно, і тобі вітання, і їй, звісно. Підкажи, як позбутись ретроспективної ревності до минулого дружини. Інколи тригерить, коли думаю, що в неї були чоловіки, окрім мене. Хоча чудово розумію, що це окей, і навіть добре, бо це її досвід, і в мене також були стосунки. Відчуваю себе погано в такі моменти через ревність і через те, що розумію, що це нелогічне відчуття. Е, на жаль, немає якогось рецепта, який тобі стовідсотково допоможе. Це вже перевірено, скільки хлопців, які хвилювались стосовно там минулого своєї дружини, вони ходили там і до психотерапевтів, психологів та таке інше, і це повністю не проходить. Щоб я тобі радив частіше концентруватись на всьому хорошому, що у вас є. Ну, тобто, коли ми кажемо про її минуле, так чи інакше, мабуть, ти починаєш хвилюватись, як це буде впливати на ваші стосунки. А ти концентруєшся на тому, що в ваших стосунках скільки всього хорошого. І, можливо, коли ти будеш цей там список, цей перелік бачити, проговорювати, тобі буде простіше цінувати те, що є. Відповідно, простіше бути щасливим в цих стосунках. Мета ж така. Тому все, що можу порадити, більше концентруйся на тому, що тобі дуже подобається в цих стосунках, чому вони для тебе дійсно мають цінність. Ну а далі вже наскільки це допоможе, не допоможе, залежить від того, наскільки ти стосовно цього там накручуєш себе. Тут різні історії є.